З Днем Збройних сил України! Ви наша гордість, міць і сила. Завдяки вам живе країна, в серцях надія заясніла. За вашу мужність і відвагу, за кожен подвиг на землі. Сприйміть сьогодні нашу шану і вдячність щиру до землі.
Кордон, ви насторожі, щоб ми могли спокійно спати. У ці тяжкі, непевні дні ми дякуємо вам, солдати, за кожен день, за кожен подих, за небо чистого блакить. Нехай минає вас негода, і перемога хай дзвенить.
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли ж відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Збройні сили України, слава, гордість ми з країни, захищаємо свободу і служимо рідному народу.
Тож шануймо в день святковий усіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Вітаю тебе зі святом!
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято, рашистів важко проганяти.
Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшний війні.
Так, Єгорка.
Я живу
Про перемогу.
Про перемогу заспіваємо, ти мені щастя і захисників всіх привітаємо.
А зараз, дорогі захисники, від усього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді. Життя хай Бог дарує всім. І ось такі смаколики ми підсолодимо наших захисників.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають. Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже, і я за тебе в молитві, ми переможем в цій битві. Дякую тобі, воїне друже.